Коляда під градами. Вертеп, організований самообороною Львівщини, повернувся із гастролей по Донбасу. За 3 дні колядники побували у найгарячіших точках Сходу. Виставу, у якій Ісус перемагає злого Ірода, побачили кілька сотень бійців батальйону «Львів» 80-ї та 24-ї бригади. У селі Тошківка львів'яни колядували впритул до ворога за 600 метрів від позицій бойовиків. Вертепування волонтери у зоні АТО виявилося не дуже безпечним. По дорозі у Кримське вони фактично потрапили під обстріли. Вже у селі довелось ховатись у бомбосховище. Щоправда, і там волонтери не переставали колядувати.
Я маленький пастушок. Я приніс вам кожушок. Він від кулі захищає, душу вашу зігріває.
Немає якогось такого відчуття, що, можливо, ми це даремно так ризикували. Ні, щось нас вело туди, і ті емоції, ті очі вдячні, ці сльози цих хлопців, вони цього вартували.